Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 3.11 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – спростіть вираз. Поїхали з першого. Так, я відразу собі намалюю пару рисок дробу. Ви вже знаєте, що я з ними не дуже дружу. Так, 49 поділити на 7 мінус m мінус m квадрат на таке саме, так, дорівнює. Так, щоб додати відняти дроби з однаковими знаменниками, знаменник залишаємо той самий, тобто 7 мінус m, а чисельники віднімаємо 49 мінус m квадрат. І ми бачимо, що у нас у чисельнику формула скороченого множника дорівнює. Розкладаємо. 49 – це 7 у квадраті, тобто 7 у квадраті мінус m у квадраті. У перших дужках у нас буде 7 мінус m помножити на 7 плюс m. А знаменник той самий. 7 мінус m. Бачимо, що можемо скоротити. При множенні маємо право. Скорочуємо, у нас залишається 7 плюс m. Так, з першим справились. Переходимо до другого. Так, другого. Так само малюю собі пару рисок дробу. Так, що у нас виходить? Х плюс 7 поділити на х квадрат мінус 1 мінус 6 на х квадрат мінус 1. Така сама схема. Правило для нас не також і складне, правда? Х квадрат мінус 1 – це у нас без зміни, так? А в чисельнику х плюс 7 мінус 6. Що у нас виходить? 7 мінус 6 – 1, тобто х плюс 1. А в знаменнику у нас формула знову ж така сама формула скороченого множника, різниця квадратів. Тобто у нас буде х мінус 1 помножити на х плюс 1. Можемо скоротити так, звичайно. Так, не забуваємо одиниця в чисельнику, в знаменнику х мінус 1. Так, ми на екваторі. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, третє. Так, що у нас тут цікавого? Так, у нас 5х мінус 2 на х квадрат мінус y квадрат. Так, бачимо вже формулу скороченого множника. Так, мінус 5y мінус 2 на таке саме. Так.
Знаменник залишається той самий, х квадрат мінус y квадрат. Так, дивіться, мінус перед другим дробом. Змінюємо знаки на протилежні. Тобто у нас буде 5х мінус 2 мінус 5y плюс 2. Змінили знаки. Що у нас виходить? А у нас виходить мінус 2 плюс 2 самознищується. Залишається 5х мінус 5y, так? І х квадрат мінус y квадрат. 5 можемо винести за дужки. Так, залишиться х мінус y, так, п'ятірочку вбрали. А ось тут розкладаємо за формулою скороченого множника. Те саме х мінус y, різниця квадратів х плюс y. Можемо скоротити. У нас залишається 5 поділити на х плюс y. Є. І останнє залишилось четверте. Ну, я думаю, це у нас буде найскладніше з цього номеру, так? Тому треба бути уважним. Так, 3а мінус 4b. Формула, ага, добре, до квадрата. Додавання, слава Богу. 2а мінус b. 2а мінус b до квадрата. Дорівнює. Так, знаменник залишається той самий, поки не розкладаємо. Так, що у нас буде в чисельнику? Значить, 3а мінус 4b, так, плюс, не змінюємо знаки, 2а мінус b. Поїхали, зводимо подібні. 3а плюс 2а, це у нас буде 5а. Дуже цікаво. І мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус 4 плюс 1 буде 5b. Ну, ви зрозуміли, так? Що п'ятірочку можемо вже винести за дужки, так це точно. Так, виносимо. Тобто п'ятірочку забираємо, залишається а мінус b, так? Поділити на а мінус b до квадрату. Можемо скоротити а мінус b і одну забрати. Що у нас залишиться? 5 поділити на а мінус b. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!